Люди масово приїжджають на це квітуче поле, аби зробити світлини на фоні цих красивих яскравих квітів. Тож, якщо ви хочете зробити гарні фото чи просто насолодитись красою цієї локації, вам точно сюди.
Багато хто з вас уже бачив цю локацію у соціальних мережах, інстаграмі чи тіктоці, та наймовірніше, хтось із ваших знайомих вже точно зробив тут навіть кілька світлин. І не дивно, квітки дикого маку розтягнулися не на один гектар поля. Вони цвітуть вже кілька тижнів і продовжують привертати увагу не лише тернополян, але й тих, хто проїжджає повз. Розквітло макове поле за десять кілометрів від Тернополя. Це траса Р сорок один, яка з'єднує автошляхи Тернопіль-Львів та Тернопіль-Кременець. Аби зробити гарні фото, сьогодні сюди приїхала тернополянка Анастасія. Каже, тут вперше.
Насправді я думала, що це буде далі, тому що я взагалі поняття не мала насправді, де знаходиться це макове поле, і я здивувалася, що це так близько до Тернополя, тому сюди доїхати насправді дуже легко і зручно. Е, очікування, в принципі, справдились, але я зараз дуже чекаю заходу сонця, щоб також зробити якісь красиві фотографії саме на заході, тому що зараз сонце дуже високо і, ну, зробити дуже важко щось.
Дівчина розповідає, про локацію дізналася в інтернеті, тому мріяла тут побувати та теж зробити кілька селфі.
Я дізналася з соціальних мереж про це, з інстаграму, з тіктоку, мої друзі. Багато хто з знайомих також їздили сюди, вже робили якісь фотографії, я бачила відмітки і так і дізналася. Мені подобається те, що тут для людей, які просто, можливо, хочуть відпочити, але в загальному, те, як я люблю фотографувати, робити якісь красиві фотографії, то це, ця локація ідеально для цього підходить. І мене, як студентку, не може не тішити те, що тут повністю безкоштовно, тобто кожен може собі це дозволити і сюди приїхати, і просто відпочити. І в загальному я би дійсно рекомендувала людям, поки є така можливість, зараз приїхати сюди, щоб насолодитися цими маками, відпочити з друзями чи сім'єю. І я наступного разу обов'язково візьму сюди або своїх друзів, або просто якихось близьких людей, щоб також їм показати цю красу.
Найкраще на макове поле приїжджати увечері, аби встигнути на захід сонця. Саме у цей час тут найбільше відвідувачів.
Буквально два дня ми почекали і приїхали, і все. Дуже гарно. Нехай приїжджають, нехай фотографуються, бо дуже гарно.
Приїхала е, м, з друзями своїми, з сестричкою, з мамою і з тьотєю.
Чи подобається тобі така локація?
Подобається.
А що вже тут встигла зробити?
Ну, м, м, маками фотку.
Локація настільки сподобалась і нашій знімальній групі, що поїхати без популярної фотографії не змогли і ми.